Нелегальним мігрантам у штаті Аризона буде непереливки. Верховний суд країни підтримав загальні положення міграційного законодавства, що дозволяє поліції вимагати пред'явити документи в осіб, які викликають підозру. Вихідці з Латинської Америки зустріли рішення протестами. Незадоволена ним і адміністрація Барака Обами, який оскаржував аризонський закон у Верховному суді, наполягаючи, що долю мігрантів мають вирішувати у Вашингтоні, а не на місцях.
It was a split decision, and very disappointed in the section that was found constitutional to be.
Рішення Верховного суду суперечливе. На мою думку, цей вердикт відкриває двері для дискримінації та порушення громадянських прав, вважає представник Демократичної партії в Аризоні Рауль Ґріжалва.
I think it opens the door for increased violation of civil rights and discrimination.
We do have an illegal immigration problem.
Його опонент з табору республіканців Майк Лі підтримує право кожного штату самостійно вирішувати проблему нелегальної міграції.
The states are saddled with a lot of challenges as a result of the federal government's failure to enforce the border and to enforce our set of immigration laws that we have on the books federally.
Через неспроможність федерального уряду зміцнити кордони та посилити міграційне законодавство, штатам доводиться самотужки виправляти недоліки, каже він.
So the states have tried to pick up that slack.
Найбільш драконівські положення закону, що прирівнюють влаштування нелегала на роботу до кримінального злочину, суд заблокував. На думку аналітиків, це додасть Бараку Обамі підтримки іспаномовних виборців у боротьбі за президентське крісло з республіканцем Мітом Ромні. За приблизними підрахунками, у Сполучених Штатах перебуває понад 11,5 мільйонів нелегалів. Чимало з них потрапляють у США через Аризону, що розташована на кордоні з Мексикою. Окрім Аризони, схоже законодавство ухвалили ще в 5 американських штатах.